Давня дискусія про те, чи потрібно оптимізувати мережу загальноосвітніх шкіл, не вщухає. Період реформ, розпочатий Міністерством освіти і науки, поставив питання реорганізації та закриття шкіл у сільській місцевості на одне з перших місць на порядку денному. Ця проблема гостра для всієї України і є результатом демографічної кризи, яка спостерігається в державі. З кожним роком кількість учнів в українських школах скорочується, тому й не дивно, що чимало навчальних закладів стали напівпорожніми. Найгостріша проблема малокомплектності проявляється у віддалених селах. У селі Кошмак Корсунь-Шевченківського району, що на Черкащині, чотири роки як закрили школу та дитячий садок. Причина зрозуміла. На три села, що входять до об'єднаної сільської громади, якщо й набереться до сорока дітей, то й добре.
Спонукало про закриття про те, що у нас учень на той період коштував двадцять сім тисяч, а, до речі, в первій школі около двох тисяч. У нас було більше обслуговуючого персоналу, ніж учнів у школі. І друге те, що ми зрозуміли, громада зрозуміла, бо це з подання громади, що ну, це невигідно. Ви розумієте, що як вони неповнокомплектні класи, то на вивчення, наприклад, дробів там потрібно давати двадцять годин, а в таких дають тільки десять годин, половина. Відповідно, і зарплата вчителям, і те, що спарені класи. Третій із первим, ну, це не було не навчання. Через то ми прийняли рішення про те, що школу закрити, і наші всі учні пішли у другу школу, у перву.
Пан Микола давно обирається головою громади із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме в ті часи почався процес вимирання українських сіл, урбанізації та масового відтоку людей у місто. Тому про сумну тенденцію сільський голова знає з власного досвіду. На жаль, смертність у ввіреній йому громаді набагато перевищує народжуваність.
У нас відходить населення набагато більше, як його залишається. Зараз у нашому на три села залишилось п'ятсот жителів на три села. Це катастрофа. А було раніше, що більше тисячі.
Владислав та Максим щодня їздять на уроки до райцентру. Зручно їм чи ні, говорити зайве. Дякувати Богу, в селі хоч є магазин, то й добре, говорять підлітки.
За що я люблю своє село? Ну, поставили новий майданчик, є магазин, клуб.
Так, наче нормально.
А там піти на природу, там гриби зриба- з- збирати, футбол гуляти.
Да, бувають, гуляють в футбол, по гриби сходить.
Я навчаюся в Корсунь-Шевченківській школі номер два, тому що наші закрили. Ну, в перший клас тут, а в другий вже в другій школі.
Вражає оптимізм Владислава. Він планує залишитись жити вдома, в селі. А можливо, це безвихідь. Адже його родина не може гарантувати хлопцеві майбутнього.
Я хочу працювати програмістом. А мій батько був в АТО, і зараз він на біржі стоїть, шукає роботу, а мати ніде не працює.
Втім, труднощі не лякають сільських дітей. За будь-яких обставин батьки намагатимуться дбати за нащадків. А тому любов до села не вмирає, як і бажання жити в ньому у всіх поколінь сільських жителів.
А навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на віч, немов одні на цілий світ, до неба гілочки гойдалися, лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися. Люблю тебе, люблю тебе.
Не втрачає оптимізму щодо майбутнього села і Любов Володимирівна. Вона мати-героїня, має доньку і три сини. Жінка любить дітей, свою родину, свій край і живе надією, що все буде добре і діти будуть залишатись жити у селі. Далі продовжуватимуть писати власну історію.
Одна дочка, а то сини, один в армії син, а то вже один учиться в училищі, один кінчив навчання, а один хлопчик ходить у третій клас.
Саме був день села, як ми побували у Кошмаку і познайомились з Любов Володимирівною, юнаками і ще ось із цими прекрасними людьми. День народження села – найбільше свято року. Збираються всі – старі й малі. В сільському клубі гамірно, вільних місць немає. Вся увага на сцену. Там виступають місцеві таланти, співають, танцюють, декламують твори. Щоправда, сам будинок культури на ладан дихає. Та що є, то є. І тому раді, що дах над головою. Найбільше в селі полюбляють на свято влаштовувати безпрограшну лотерею. Беруть участь усі, навіть гості. Уважно слідкують за оголошенням призів, по-доброму кепкують одне з одного, словом, жодного незадоволеного.
Мріями квітне, небо високе блакитне, Знову одягнула калина пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Втім, родзинкою святкового дня стало відкриття дитячого майданчика. Це і є той промінець світла в кінці тунелю, про який мріють усі сільські жителі. У містах на дітей розраховано багато розваг – зоопарки, кінотеатри, клуби за інтересами. У селі, крім матінки природи, нічого іншого. Тому дитячий майданчик – це те, чого так чекали тут, до чого прагнули і докладали власних зусиль усі гуртом.
Я хочу подякувати тим, хто своєю працею і коштами здійснив нашу мрію. Це перш за все благодійний фонд «Урожай», у науково-виробничій фірмі «Урожай», «Урожай громаді». Це наші спонсори Погорілий Анатолій Миколайович і брати Прядченки.
Як вашу доньку звати? Скільки їй років?
Даша, три роки.
Данечка, ти хочеш уже гратися на майданчику? Да? А що тобі подобається? Качельки, карусельки?
Качелі.
Карусельки, качельки, да?
Да, да.
А ви довго чекали цей майданчик?
Довго, але дождалися. Бачите, як могли своїми силами зробили те, що, ну, зараз ви побачите. Допомагали, да, багато, звісно, мамочок з дітками допомагало. І досягли своєї мети.
Дітки дуже раді майданчик особливо, тому що кожен вечір в мене ж менший, менший син, то завжди йде гуляти. Дуже раді. І внуки ж у мене вже четверо внуків буде, <laughs> то теж всі ж туди йдуть на майданчик.
Ну, це дуже добре, що буде діткам куди походити, погуляти. І, ну, це дуже добре, я вважаю. Ми в сусідньому селі живемо, але там теж має відкриватися майданчик. Мої також внуки туди будуть ходити. Це дуже, дуже добре.
З'явився дитячий майданчик завдяки виграшу гранту від благодійного фонду «Урожай громаді». Проект написала місцева бібліотекарка, небайдужа молода жінка, любляча своє село і людина з великим серцем та бажанням допомогти сільській громаді стати ще кращою та успішнішою.
Я дуже сподіваюся, я був генератором цієї ідеї, будемо говорити, дякуючи Пархоменку там. І ми їздив на ці тренінги і брав з собою Наташу, дуже хотілося, а хочеться гірше, як болить, вибачте. І оце я думав, що хоч чимсь зробити, якщо закрили школу, Слабо працює культура, то хоч діти отаким чином, щоб згадували своє дитинство. І не, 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 не напрасно чи не даремно ми назвали, що казкове дитинство наш проект. І так я думаю, що це для теперішнього малого покоління це дійсно в умовах цього села це казка.
Замість післямови. Щороку з карти України зникає до тридцяти сіл, і це тільки офіційно. В Україні із моменту незалежності не стало понад шістсот сорок сіл. Щодо вимирання сіл, Черкащина не в лідерах. Наш регіон у сумному рейтингу на передостанньому місці. За двадцять два роки область втратила лише три села. Українське село не лише годувальник країни. Важливість сіл для України ще і в тому, що з давніх давен вони були осередками формування культурних і духовних цінностей нації. Втім, через сукупність економічних, соціальних та політичних причин над українським селом нависає страшна небезпека зникнення.
Минаючи убогі села, понаддніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина є сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочива, та з-за широкого Дніпра мене небога вигляда. Її, здається, вирина за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.